Але знаєте, Джим Керрі, комік всіх часів і народів, якому з цих золотих глобусів надавали скільки там і нагород, ну, типу Оскара. Той, що грав в фільмі «Маска», в шоу Трумана. Дуже крутий. Він прийшов до висновку, що нічого не має смислу в цьому житті, взагалі нічого. Мало того, <laughs> ще й сказав, що ми не важливі і нами хтось грається. От. Нікола Тесла в своїй біографії теж писав, що в нього абсолютно явне відчуття, що його хтось веде і через нього реалізує свої наміри. Так, тут у нас ротундочка, нічого не змінилось, ну вона гарніша, чим колись була на фотках старої Варшави. Ну і так що да, і людьми керують бажання. Звідки ти знаєш, що твоє бажання твоє? Ну от воно прийшло, і ти хочеш щось робити. Когось любиш, когось не любиш, щось хочеш робити, щось не хочеш. Ти думаєш, воно твоє, чи я думаю, а воно просто бам, і хтось його загрузив в голову. Я теж все більше і більше приходжу до цього висновку. А хотілося б впливати, розумієте? Так круче виходжу. Виходжу, йду на головну вулицю. Новий Świat, Краковське Przedmieście, те, що відбудували після кошмарних подій 44-го. От там життя, там життя. А інше – це спальні райони, ну, центр. Ну що ж, Варшава мене здивувала. Скільки років тут жила, вперше бачу цю, тут ось, бачите, табличка. Ну, справа в тому, що завжди спішиш кудись, поспішаєш, коли тут живеш, да? А так, в режимі подорожувача інакше. Rzeźby dłuta Andrzeja Pruszyńskiego umieszczone w roku 1987. Zniszczone przez najeźdźców hitlerowskich. Ну, гітлерівці знищили там те, що було, в 87-му відбудували, а в 44-му було знищено. Ну, воно так, як майже все. Ага, на згадку дружби двох великих поетів. Уявляєте, це Пушкін і Міцкевич, цікаво. Цікаво, щоб Шевченка десь присобачити, да? Ага, Луї Вітончик.